Кремлівський недомірок Владімір Путін ніяк не заспокоїться. Нещодавно він заявив, що розмістить ядерну зброю на території Республіки Білорусь. Що про це думають лучани та чи не бояться, йдемо питати.
А що тут думати? То Путін. Він дурак.
Не боїтеся?
Кого? Путіна? Ні.
Ядерної зброї самої, що так близько до нас буде?
Тоже ні. Я колись воював, так що я знаю. Так що не, не треба переживати. Все буде краще. І буде дуже добре. Так що, ну, як кажуть, що тут можна сказати? Головне, щоб, як кажуть, не гризтися. Ось все. І все буде добре. І Україна буде наша. По-любому. Так що тут нема питань.
Я думаю, що це е, ну, нам не варто про це роздумувати, тому що ми не Путін. Ну, якби він щось робить і щось він собі думає, але ми не витрачаємо тільки на це час, тому що ми ніколи не зрозуміємо. Перед нами він точно ніяких звітів робити не буде. Явно. Але я сумніваюся, що Волині варто боятися, що щось тут буде. Тому що, ну от що він зробить? Зайде він, зайдуть вони на Волинь і далі що? Просто стануть постоять. Тут ще ж до Луцька дойти треба. Наскільки я знаю, то фізично це важко дуже.
Чесно кажучи, я, мабуть, і, і не готовий вам нічого сказати, я ще не думав про це.
Не боїтеся?
Е, ні, захищати треба буде країну. Да. А чого боятись?
Ну, що так близько ядерна зброя?
А що, вона далеко була раніше від нас?
Ну, можливо.
А? То я би не сказав, що вона дуже далеко, воно ж все покриває, і неважно там тисяча сімсот кілометрів чи там п'ятсот кілометрів, немає значення по великому рахунку.
Ну як же не бояться, то ж всі, як кажуть, можемо попасти під нього. Так? Проти, звісно.
А як ви думаєте, це Путін просто залякує, чи він може щось зробити?
Я вважаю, що він умом не зовсім на своєму місці. Сябро. Не солідна він людина. Солідна людина, патріот, то вона по-другому і думає. Я вам скажу так. Три рази на день у- їсть українське їжу і виступає ворогом. Так же? Це ж неможливо.
Не боюся, абсолютно. Я рахую, те, що має статися, те воно і станеться. Боятися, Полови- Той, хто, той, хто боявся, той і втік. А ті, хто залишилися, я думаю, що вони не бояться. І треба бути готовим до всього, що може трапитися.
А як ви гадаєте, це він залякує чи може насправді щось зробити?
Е, м, можливо, він і залякує, а може і щось зробити. Так що тут п'ятдесят на п'ятдесят, розцінити його позицію важко. Тому що він така людина, говорить одне, а робить зовсім інше.
Надіюсь, воно не спрацює. І вже там вийшов термін. Він вже, напевно, заспокоїться нарешті.
Не боїтеся?
Дай Боже. Та що вже боятися? Ми вже, мені здається, привикли до всього. І чекаємо, ну, в нього не знаєш, що в голові. І все може бути, звісно, але надіємося на краще.
А от як ви гадаєте, він залякує чи насправді може щось зробити?
Ну, мені здається, він хворий на всю голову, він може все, що хоче зробити. Але якщо він це зробить, мені здається, на Росію буде відповідь. І, можливо, він задумається про долю людей, про долю землі.
Він підписав, по-перше, конвенцію з Сполученими Штатами про нерозповсюдження ядерної зброї, а по-друге, е, я думаю, що те, що він сказав, що він розмістить, не значить, що він розмістить. А по-третє, якщо він і розмістить, то це нам буде краще, тому що е, весь світ буде розуміти, е, ну, якби більше допомагати нам, якщо він там розмістить ядерну зброю. Хоча ніяким чином вона не буде зашкоджувати.
А от не боїтеся, наприклад, що так близько буде ядерна зброя до нас?
А більше боятися вже, чим зараз, нам, по-моєму, не, не потрібно. Він і так використовує всі види зброї, які можливі. То, що, скоріше всього, з Сі Цзіньпінем вони домовились не використовувати ядерну зброю. Я так думаю, ну, принаймні, є така думка. Йому зараз загрожувати нам ядерною зброєю абсолютно без, безсмислено, без, безглуздо, тому що якщо він вже використовував всі можливі неконвенційну зброю і конвенційну зброю, і нічого в нього не виходить, то використання ядерної зброї не покращить його становище на фронті, принаймні. Ну, вб'є він ще там декілька тисяч людей наших, але ж на фронті це ніяк не відобразиться.